Коник-стрибунець. Історія від Максимки. У зеленій траві під теплим сонечком жив собі коник на ім'я Стрибунець. Він був веселий, швидкий і ніколи не сидів на місці. Зранку до вечора тільки те й робив, що стрибав, бігав і співав на повен голос. А ще стрибунець любив смачну травичку. Та от біда, він їв так само швидко, як і стрибав. Навіщо витрачати час на їжу, коли можна стрибнути ще сто разів, подумав він і ковтнув все поспіхом. Одного дня він саме ласував соковитим листочком і, не дочекавшись, поки прожує, знову підстрибнув. Та раптом ой, кхе-кхе, стрибунець вдавився. Він злякався, захрипів і сів на землю, не знаючи, що йому робити. Добра бабка, що пролітала повз, помітила його і принесла йому крапельку роси. «Обережно, стрибунцю», – сказала вона. «Їжа любить спокій. Спочатку поїж, потім стрибай. Адже це може бути небезпечно, можна серйозно подавитися». Стрибунець повільно вдихнув, випив росинку і довго сидів тихенько. Думав. Йому стало трошки соромно. Того вечора він вперше їв повільно, слухаючи, як шелестить трава, як співають цвіркуни, і навіть помітив, що смак травички став набагато кращим. З того часу коник-стрибунець завжди казав собі: всьому свій час, спочатку їм, потім стрибаю. І справді, відтоді він стрибав ще веселіше, бо знав, що поспіх не робить життя цікавішим, а лише коротшим обідом. Навіть найжвавішим треба зупинятися, щоб насолодитися миттю. А щоб смачно поїсти, треба обов'язково присісти.